Пригадай, будь ласка, найщасливіший і найжахливіший день вашого спільного життя з Андрієм.
Ми так круто мандрували, коли у нас не було дітей. Потім ми багато їздили, класно проводили час з дітьми. У нас дуже було багато класних. Тобто ми з ним достатньо легкі на підйом, і у нас це відбувалося там в хвилину. Я пам'ятаю фантастичні подорожі з Соломією, коли вона тільки починала ходити. У мене закінчився запис ось цих справжніх лікарів, і ми вирішили, давай поїдемо. Андрій готувався тоді до марафонів перших. Він каже, поїхали в Сант-Моріц разом з Соломійкою, гори. І ми поїхали туди, там було так кайфово, ми двоє, наша дитина. Тобто це був момент, коли я для себе усвідомила, що я хочу більше присвятити часу якраз Соломії і займатися нею. Ми поїхали разом. Це були класні, дуже красиві, дуже, ну, такі, знаєш, теплі подорожі разом.
Угу.
З класним спілкуванням. Ну, абсолютно все було кайфово в тих подорожах. Тому таких моментів було багато. Ми далі мандрували, навіть коли у нас більше було дітей.
А полярний?
Полярний, ну, це, звичайно, те, що трапилося цього року, це втрата Остапа, і це був один з... Раніше думала, що, напевно, діагноз мами і втрата батька, але ця подія минулого року, вона, звичайно, там перекрила.
Ну, я просто скажу про те, що Остап – це син Андрія, який загинув на війні.
Угу.
А я хотів якраз про Остапа поговорити. А як знайти спільну мову з дитиною від попереднього шлюбу?
Та в мене гарні були стосунки і з Вітою, і з Остапом. Вони, коли ми почали жити з Андрієм, вони багато проводили часу з нами, вони жили з нами.
Ну, чекай, ви почали жити, це скільки було тому ж Остапу? Це якраз він був підлітком.
Остапу було 5 років, 4-5.
А, це ще раніше, тобто 5 років, так.
Ну, звичайно, він був, я пам'ятаю, ну, перші зуби Остапа там мінялися, коли там ми разом були.
Угу.
Тобто я пам'ятаю, що я робила ці фотографії, я проводила, організовувала йому день народження, коли йому там було 5 років. Тобто ми багато часу.
А як не замінити маму?
Я ніколи не ставила для себе мету заміняти маму. Тобто ми спілкувалися, я гралася. Тобто я любила проводити з ним час. Ми разом їздили на відпочинок, ми в принципі багато проводили час. Я пам'ятаю момент, коли Остап біг на руки до Андрія, але не біг до мене, тому що я не була йому мамою, і стати подругою для дитини там в 4-5 років теж, ну, на початку це не так просто.
Так.
І я пам'ятаю, що мені так хотілося, щоб він так само щасливо і так радісно біг до мене на руки. Потім у нас були класні стосунки. І пам'ятаю, що ми колись в Іспанії відпочивали разом на Новий рік, і ми з ним замість ялинки, яку йому хотілося, ми з ним наряджали пальму і лазили з ним на те дерево. У нас було багато прикольних моментів. Я ніколи не намагалася йому бути мамою.
Старалася просто, щоб нам було цікаво проводити час. Момент, коли Остап уже дорослішав і ставав там школярем, і треба було вчити уроки. Я пам'ятаю, що настав момент, коли я, наприклад, могла робити якісь зауваження, наприклад, в тому ж самому, що треба прибрати тарілку за собою, там, наприклад, або питали, там, чи виконав він уроки, але це нормально, напевно.
Ну, не було закидів з його сторони. Хто ти така? Мені вказував.
Ні, у нас не було таких, тому що я проявляла багато турботи про нього, і мені здається, що Остап не ставився так до мене. У Остапа була алергія достатньо важка, він багато був обмежений в їжі. Я зі своєї сторони намагалася завжди знайти для нього щось таке особливе, щоб він міг теж, там, наприклад, разом з нами смакувати, але це не викликало у нього алергічної реакції, тому що йому не можна було.
Чекай, Остап, мала старша алергія – це спадковість?
Скоріше за все, це спадкова історія по стороні Андрія. Так, тому що у нас дійсно була у Остапа і у Соломії абсолютно ідентичні прояви були алергічних реакцій і ідентичні були проблеми. Просто Остапа на певному етапі це переросло в астму, з Соломією, напевно, там медична моя освіта, вона допомогла просто пригальмувати цю історію на ранньому етапі і просто по-іншому.
У нього астма була?
Так, по-іншому це було.
І він з астмою пішов воювати.
Так.
Угу.
Ну, він же ж сам пішов, це його був воїв, ну, а зараз не перебирають. Тим паче, що він пішов в зону ближче до бойових дій, а там беруть всіх, тому це ніколи нікого не зупиняло. Да, він завжди був з інгаляторами, це те, що ми йому туди надсилали.
Валь, я не можу не спитатися, але що ти робила, коли Остап загинув?
Ну.
Як ти поводила себе, як дружина
Дивись, Андрій.
чоловіка, у якого загинув син?
Мені позвонив Андрій і сказав про це. Ми тоді були в машині, ми були разом з Соломією, тому що ми тоді якраз їхали по питанням виробництва, і ми були з нею поряд. Андрій позвонив, і ми з ним поговорили. І я, напевно, не могла до кінця не те, що усвідомити. Тобто в мене в таких стресових ситуаціях спрацьовує, напевно, така захисна функція, коли ти почув інформацію, але ти далі починаєш робити те, що ти мав робити протягом цього дня.
Угу.
І я машинально продовжила робити те, що в мене було заплановано в цей день.
А коли догнало?
Звичайно, воно догнало ввечері, коли ти залишаєшся наодинці. Але на той момент я Думала, що робити, як робити, що буде далі, як я можу допомогти Андрію, але ти не можеш допомогти чоловіку, який знаходиться в сотні кілометрів від тебе. Я ніколи не проживала цю ситуацію, я не знала, як йому допомогти. Тобто мене і зараз, мені важко про це говорити, але тоді ти просто безкінечно на нервах, ти переживаєш, ти не знаєш, все, що я намагалася, це максимально відповідати на кожен дзвінок чоловіка і просто з ним спілкуватися, і все. Але це дуже складний момент, тому що є поряд підліток Соломія, яка усвідомлює важкість всієї ситуації, є менші діти, які не усвідомлюють ситуацію. У мене є зворотня сторона цього всього процесу, тому що я коли прийшла додому і коли почала розповідати це, я мала розказати це дітям, то в мене, наприклад, накрила іншою хвилею, тому що наш молодший син, він не розумів, хто загинув. Він дуже довго питав, тато загинув чи Остап загинув, тато загинув чи Остап загинув. І це дуже важко психологічно, коли ти маєш по багато разів дитині це повторювати. І мене вдома накрила інша історія, саме пов'язана з цим. Тому що так само, ну, якби, коли вони двоє пішли служити, я прекрасно усвідомлювала для себе, ну, тобто всі мої нерви були пов'язані з тим, що я мала прийняти ситуацію і зрозуміти, що такий розвиток подій може бути. Ми навіть обговорювали це з Андрієм, і я йому ставила питання: ти розумієш, що ситуації можуть бути різні? Але Андрій настільки завжди оптимістичний і світлий в цих своїх думках, і впевнений, він має так багато цієї внутрішньої сили, що він мені завжди казав: Валь, ну все буде добре, ну все буде добре. Доля до мене завжди була прихильна, все буде добре. Але моя історія, це все одно була протягом цих 2 років, це історія того, що мені треба, що я продумувала всі варіанти того, як це може закінчуватися. І, звичайно, десь всередині я розуміла, що така ситуація теж можлива. Тому ти кажеш, як я себе почувала, тобто я прийшла додому і отримала інший психологічний тиск на себе, це зі сторони того, що я чула від молодшого сина. Тому мені...
А як ти взялася в руки, щоб підтримати чоловіка? Тобто тобі самій херово? Ну, напевно, слово херово – це не то слово, яке навіть можу описати.
Дивись, тебе накриває такою хвилею своїх емоцій, що ти не маєш права якось їх виливати на чоловіка. Ви можете разом поговорити, ви можете разом поплакати. Єдине, що я могла робити, і те, що я роблю і зараз, я стараюся не пропускати жоден його дзвінок. Я стараюся завжди бути на зв'язку, тому що я розумію, що від кожного цього дзвінка багато залежить. І це важливий дзвінок, тому що саме в цей момент я можу бути йому потрібна для того, щоб просто вислухати і поговорити. Коли він мені телефонував, Він рідко казав щось, він просто дихав і мовчав в трубку. І я розуміла, що мені і в цих ситуаціях більшості говорила я. Говорила я, розмовляючи, не знаю, там, заспокоюючи, проговорюючи свої емоції. Я тобі зараз не скажу, що, ну, який текст треба сказати. Не знаю, Слав. Ну, всі люди різні, не знаю, немає таких заготовлених текстів.
Ти вже сказала, ти говорила, ти говорила.
Ну, їх не існує. Я просто намагалася говорити з ним, тому що йому потрібно було зараз мене чути. І все. Поховання, діти, старший син, який не в Києві, з яким теж треба поговорити. Він знаходиться в тенісному таборі. Як мені сказати сину, який знаходиться в тенісному таборі? В нього зараз змагання, я телефоную тренеру, я кажу, я не розумію, що мені робити, чи говорити мені зараз з Михайлом, чи не говорити. Бо це не та тема, яку ти маєш розказати дитині по телефону, ти хочеш бути поряд, йому буде важко, а я не зможу його навіть обійняти, ти розумієш? Як я можу це розказати сину в телефонному форматі? Я дзвоню тренеру, розмовляю з ним, вона каже, напевно, не треба. Потім дзвонить мені на наступний ранок, каже, напевно, все-таки скажіть, тому що тут всі про це говорять. Ну, тобто це було, ну, розумієш, мене з кожною годиною накривало стільки нових відчуттів, і стільки нових емоцій, стільки питань, що, ну, ти просто в цю хвилину, ну, якби їх приймаєш і намагаєшся вирішити. І так ми жили якийсь період. Мій сніданок вихідний, він насправді став для мене великою терапією на цей період. Коли почалася війна, у мене було відчуття, що проект можуть закрити. Бо це важкий період для будь-якого бізнесу, для будь-якого телеканалу. Проекти можуть закрити, вони можуть бути не на часі. Але коли його продовжили, а Андрій пішов воювати з Остапом, я зрозуміла, що моя робота і мій проект є моєю великою терапією. Тому що сонце сходить і заходить, і як би мені не було важко, кожну суботу і неділю я приїжджаю в те місце, де я відчуваю турботу про себе. Тому що сценарій пишу для мене. Це все одно турбота редактора. Там. Це, напевно, її робота, але для мене це була її турбота. Тобто є дівчата-гримери, як би мені не було важко і сумно, які тебе все одно зачешуть, нафарбуєш, і ти дивишся і думаєш, дякую вам, дівчата. Ну, тобто я там кожен тиждень могла бачити себе трішки інакше. Є класні двоє хлопців, Саша і Ігор, які знали, що це важкий час для мене, але вони вміли десь пожартувати, десь відволікти. Тобто для мене мої ефіри, вони були дуже важливою на тому етапі моєю психологічною сходинкою, яка мене піднімала кожного разу.